Всім привіт, з вами таролог Віктор. Сьогодні хочу подивитися розклад на Херсон. Давайте подивимося, що чекає найближчий час Херсон, які будуть події, де самі більші, можливо, прильоти будуть, гуманітарна обстановка. Ну, так, я нічого не нанотовував чи не занотовував. От що буде, те буде. А хто хоче на особистий розклад, пишіть мені, посилання буде в коментарях. Хто хоче задонатить, підтримати канал, можете задонатити, посилання буде в коментарях. Давайте подивимося Херсон, найближчий час, загальний розклад, що буде по Херсону. Херсон, найближчий час. Так, подивимося загальну обстановку, можна сказати, енергетичну обстановку Херсона. Яка енергетика в Херсоні, що чекає Херсон? Ну, я так скажу. Добро з злом бореться, можна так сказати. І добре, і недобре. Тут більше випадає карта негативу такого, от я скажу, прийняти важливе рішення. Багато хто вже думає, приймає важливе рішення, договорюється, щось шукає, нові дома шукають, я так скажу, переїзди. Карта випадає, що люди, дехто, люди, змінюється життя, повна зміна життя, колесо фортуни, як все міняється. Жили, наживали, все було і міняється все. Люди починають жити по-новому, от переїжджають, шукають нові місця, але про старе не забувають. Карта загрози, однозначної загрози, особливо тут у мене випадає прибережних зон. Десятка мечів – це смерті кожний день. От двойка випадає, двойка і навіть не одна людина, дві людини. Дві людини. Загрозливі дати падають, 10 число, 6 число, 10 число. 10 як зміни випадають великі. У мене не одна карта падає, так що на 10 число, ну тут застереження випадає. Тут десятка, тут десятка. Так що по цьому є таке, да? Прильоти. Прильоти. От у мене випадає частний сектор. От якраз частний сектор, треба бути обережними якраз по 10 числу. Хоча я так скажу, тут по Херсону немає чисел. Кожний день І постійно одне й те саме. Я навіть скажу, що не нове, не нове, а одне й те саме. Постійно. Прильоти всякі. І РСЗВ, і міномети, і що тільки немає. А дрони ще дуже мучать. Мучать дрони. Чи є захист якийсь по Херсону? Тупік, пауза. Ну, це ж тобі, бачите, який захист. Захист такий собі. Не очень. Більше випадає, як зайшли в тупік, не знаємо, що робити. Приймаємо рішення для того, щоб самим якось зберігатися. І диявол випадає. Диявол. Людям не дають просто проходу. Де ходить? Де ходить? Розвитку практично ніякого. Рицар Пентаклів, розвиток якийсь повинен бути, але, знаєте, він так як стоїть. Так як стоїть. Прибережна зона, тут обстріли такі прямо вогняні йдуть. Початок нового. Починати щось. Якісь території такі, знаєте, як нібито вже непригодні до життя. Маленькі території непригодні до життя. Прямо вже так повибивали. А ще карта сіл випадає, да? От маленькі території. Херсон, Херсон, воєнні дії. Що чекає? А що ж тут воєнні дії? Тут, бачите, як нібито вже в мене карта випадає кризи, оставить все і піти десь далі працювати. Як примусово вивозять людей. Карта ще коло води випадає, рак. Не можемо і розвиватися, і не можемо уйти. Дехто тримається до останнього, але тут такі вже взриви йдуть, особливо по ночах. По ночах. Йдуть великі руйнації, частних секторів дуже сильно. Малі випадають. І п'ятерка пентаклів, як залишаю все, остався ні з чим. Виїжджай і працюй. Гуманітарна криза тут падає. В деяких селах по Херсону. Так прям гуманітарна криза, недостача йде. Ну, в самому Херсоні, може, навіть не знаю. Тут бачу. І ви бачите, що все, що робиться по Херсону, все докладається. Все. Абсолютно все докладається.
Все докладається. Я так скажу, ще й в високих чинах. У високих чинах є люди, які за це щось отримують. Хитрість, обмани. Щоб ніхто нічого цього не замітив. Ну, знаєте, обман, хитрість, обман і хитрість, все разом випадає. Мене ніхто не впізнає, не знатимуть, хто я. Я чесний, але високий пост. У мене високий пост це є. А люди ходять уже без нічого обдерті, нема нічого. П'ятерка пентаклів випадає. Це карта кризи. Карта того, що в людей вже нічого немає. Тут нема ні фінансів, ні даже мерзнуть будуть зимою. А тут внизу от випадає, да? Хитрість отримання фінансів. І по цій карті, як людина, яка передає інформацію по-тихому, щоб ніхто цього не догадався і не зрозумів. Але інформація передається вже більше так, як не на частний сектор, на будинки, як мені там падало. Тут випадає карта руйнації башня, багатоетажні будинки. Будинки, які стоючі, великі, і ще може бути, що ще може бути? Тут більше як націлення йде не на маленькі споруди. Споруда велика йде. Плани, початок дій, обмеження. Ну, тут, бачите, хоч випала башня, я думав, що буде тут тільки от іти. Тут каже, це для того, щоб більше було розговорів. Башня, більше розговорів. А так, в основному це все направлено навіть на частні сектора і направлено на людей. От на сім'ї. Карта сім'ї. І розговор. Сім'ї розговор. Не дать розвиватися. І от даже мелкими якимись атаками, даже новим чимось. От атаки мелкі чимось новим, якимось новим вооруженням людей поставить в обмеження. І тут даже карта випадає. Там, де даже були такі процвітаючі сім'ї, все було, непорушність, будинки великі тут стоять, там, де гарно жили. І там почалися великі, можна казати, проблеми, да? Великі обстріли.
Почали сильно обстрілювати. Хочуть повністю залякати людей і так як виселить. Для розговора, для того, щоб... Ну, я не бачу того, щоб окупували його знову. Ні. І вони окупують знову. От будуть випалювати, випалювати. Ну от я навіть не розумію, для чого це. Вони самі розуміють, що вони не зможуть його взяти в окупацію. Взяли в окупацію, то що так. Пройшли та й зайшли. А тепер вони це не зможуть зробити. Чи зможуть зайти в Херсон російські війська? Нікуди вони не зайдуть. Дивіться, випадає карта справедливості. Що нам не потрібне, ми його відсічемо. Карта меча, дивіться, якого великого. А тут карта випадає смерть. Як кажуть, з чим до нас прийдуть, від того і остануться там. Смерті будуть великі, да, постійно будуть великі смерті, будуть іти, будуть з обох сторін смерті. Бачите, вода, смерть. Там прямо, от в мене карта випала, як прибережна зона, це як смерть гуляє по ній. Кругом люди лежать і смерть ходить, підбирає. Ну, важка карта. Важка карта. Але це все буде, як кажуть, все по справедливості відсічеться. Не зможуть вони зайти. Ну, попиток буде дуже багато. Попитки будуть заходить. Так, паж мечів випадає. Постійно, як малими групами. Часті попитки. Паж мечей. Це, знаєте, карта даже імпульсивності. І от я ні за що не відповідаю. Хочу поборотися. Піти, от ні про що не думаю. Це карта дитини, яка ні про що не думає, йде. От часті. Часті будуть. І такі, дивіться, поставить обмеження. Ще тут і диявол внизу випадає. Поставить обмеження, залякать, посадить на цеп. От у них якісь є соблазни захватить Херсон. Але це тільки їхні соблазни, тільки те, що вони думають. Зможуть українські війська відбити ці атаки? Зможуть українські війська відбити атаки на Херсон? Остановить. Остановить. Карта каже остановить.
Будуть іти, в основному вночі. Але карта каже двойка жезлов остановить. І вони, знаєте, у мене карта випадає, як нібито от постійно прощупують в нічний час зони, які можуть погано закриватися. От там можуть пролізти, там можуть пролізти трохи. Але їх все одно жде смерть. Пройшли і осталися. Їх тільки спасає, що вони йдуть маленькими групами, їх так потихеньку, потихеньку вибивають. Не сразу тисячами, потихеньку. Ну тут ще карта каже королева Пентаклей. Надо більше вооруження, надо більше от всяких таких більш тяжелого вооруження випадає. Карта великих фінансів. Тяжелого. Не мелочі, а тяжелого. Для захисту. Більше поповнять. У мене ще часто питаються Олешки, що в Олешках буде, як Олешки окуповані, поки там, ну ви ж розумієте, що вам розказати за Олешки. Якщо там адміністрація російська поки. Поки російська адміністрація. Чи добре росіянам живеться на окупованій території Херсона, Херсонської області? Чи добре росіянам живеться на Херсон? Правлять вони, бачите, карта правителей випадає. Бачите, карта каже, жирну землю ухватили. Непогано живем. Із прошлого. Жирну ж землю схватили з прошлого. Усе тут є. Зайшли, все є. Добре живуть, кажуть, прям так випадає. Добре жили. Прям багато жили люди. А по воєнних діях? Подивимося, як їм там по воєнних діях. Це та карта випадає як більш морального і матеріального. Є що випить і є що закусить. А по воєнних діях, як вони себе почувають? А по воєнних діях їхній пил, оця радость, превращається в розчарування, серце розбите, тому що їх там добре накривають. Їх добре накривають.
Всяким вооруженням. Ви знаєте, може бути, у них теж гуманітарна криза, не все є. І проблеми можуть бути і з водою, і з світлом. Хоча постачання є там. Зміни будуть там великі. Зміни будуть великі там. Послідній час будуть великі зміни. Карта смерті випадає і карта колеса фортуни. Як кажуть, по судьбі вони ще получать. Випадає великі смерті і випадають по четвірки мечей дуже багато ранених. Смерті і ранені. Як застопоряться вони, бачите, випадає, застопоряться, впадуть на паузу. От зараз вони дуже проявляють велику активність. Впадуть вони на паузу, і як тут карта випадає, що мислі, нафіга ми це робили, для чого ми це робили? Колісниця, уход. Вагаються. Карта випадає, колісниця, не наступу. Тому що карта вагання і колісниця, а перед цим обдумування, куди поїхати. Наступ буде чи не наступ? Ну, у них так як не вистачає вооруження. От якщо для наступу не вистачає вооруження, вони чувствують, як розчарувалися. Трошки там, я думаю, що у них трошки поб'ють склади. Тому що королева Пентаклі каже, склади, вооруження, і от накопили багато ресурсів. І от незабаром є план трошки їх там прорідить, тому що будуть багато смертей, буде дуже багато ранених, і ресурси їхні підуть. І ще карта каже, даже колісниця. Не ЖД якісь вагони, якісь вокзали, щось зв'язано з колісницею і з ЖД розіб'ють. Можливо, якраз ось в мене карта випадає топливо. Можливо, топливо. Вагони з топливом. І так, як бачите, випадає не на нас, а на них. Поставить в обмеження. Дьявол випадає, як їх поставить в обмеження.
Ну, я дивлюся, що у українських військ якісь плани є тайні. Я спитаю, у українських військ якісь плани є? Чи в українського командування? Плани якісь є на Херсонську область, де окупована, на окуповану. Чи плани якісь є? Розговори якісь, дії якісь є, договоренності. Дуже великі ресурси виділяються. Тайних планів не показало. Але там я скажу так, що на тій стороні, хоч там і окупація, але українські війська, СБУ, все знають, що там робиться, бо там теж є свої люди. Показує, є свої люди. А якщо є свої люди, то все докладають теж, що робиться. Де їхні склади, де вони що зберігають. І для того, щоб... От просто зараз вони накопичили дуже багато ресурсів. І зараз подивимося. Херсон. Херсон. Чому так все почало активуватися на Херсоні? Планів у них дуже багато. Нездійсненних планів. Приказ. Розговор. От по королеві кубків. Але тут, розумієте, як хтось дає інформацію, що робить. Починайте діяти. І от по пажу мечей йдуть от безкінечні такі атаки. Атаки. Але це все їхні плани, які не настоящі, ні. Сімірка кубків – це ілюзії. Це дуже багато планів. От ми хочемо ту, ту, ту територію, ту. Нам сказали, ми зробимо. І прямо, знаєте, от бачите, кубки повні, повні. В одному лавр перемоги, в другому там продукти, в третьому ще щось. Ну, от всього ми хочемо все і зразу забрати. Але це все, як кажуть, поділи і не на один раз. Це тільки розговори по королеві кубку. Тільки розговори. Ну, хочуть... Хтось не розказував, що можна дуже швидко це все зробити. Як ото, знаєш, ти казали, що Київ за 3 дня, отак. Шестерка жезлов. Розговор кубків, як я вам казав, кубки. Кубки якийсь воєначальник або, ну, от, людина, король, воєначальник, сказав, що тут можна все зробити раз-два. Але це були його ілюзії. Він думав, що перемога дуже швидко буде.
І тут карта випадає. Швидко до перемоги. Перемога швидко і переход на той берег. Ну, це були розговори. Ілюзії. Ілюзії. Ну і розказали це все імператору, і імператор сказав: давайте дійте. Рискуйте, малими групами йдіть вперед. От вони пішли. Глупець. Ми рискуємо, ні за що не відповідаємо. Але до чого дійшли? До того, що самі себе накрутили. Тут карта випадає болезні і великий відпор. От пішло на їхню сторону. Вони сюди, наші війська туди. І тут карта вже випадає, що ми переживаємо, що нічого цього не вдасться. Карта Сонця і ейфорія. Думали, що дуже все швидко буде. Прямо так, знаєте, раз і є успіх. Але успіх якийсь може бути. З їхньої сторони може бути якийсь успіх. Но щоб цей успіх був, тут смертей буде, мама не горюй. Просто мама не горюй. Смертей. Определяється, да? Тайні плани для боротьби. Ну, далеко не зайдуть, нічого не зроблять. Тут більше, як знаєте, стараються щось зробити, але результат один і той же. Видумують плани по-всякому. Як зайти, куди зайти, перейти, розговори йдуть. Але так, у нас ще світло пропало. Але ці розговори, ну, ні до чого не доводять. Хотів ще зробити далі розклад, але пропало світло, ну без світла ми ж не будемо робити, да? Ну, я думаю, поки доста буде. Дякую, що дивилися цей розклад. Діліться цим розкладом, ставте вподобайки. І хто хоче на особистий розклад, переходьте по посиланню в телеграм-канал, пишіть мені, домовився. А хто хоче підтримати канал, буде посилання на донат. Дякую всім, на все добре.